Літровий квадроцикл 1000 кубів на 100 кінських сил від Segway. Хто чекав? Ціна буде 11 800. Перша партія цих квадроциклів заходить в Україну в січні. І січнева партія вже вся під завдатками, вся розпродана. Наступна партія квадроциклів буде в лютому. І та партія в лютому вже майже розпродана, залишилось 4 квадрика. Значить, ви ж напишете, да, що це ж 600-ка. Серед моїх глядачів і підписників дуже багато уважних людей. Да. Значить, літровий квадрик буде виглядати так точно. Кузов, морда, пластик, багажники. У нього все буде від 600. У нього буде інший мотор, мотор від баггі, інші редуктора, привода, буде модернізована рама, інша підвіска, гнуті рычаги для збільшення кліренсу, більші колеса і так далі. 11 800 літровий квадрик на 100 сил в максимальній комплектації. Дзвони.